Забили міцненький табак, який мав би в свою чергу перебивати трішечки цей присмак узвару. І це в свою чергу спрацювало. Це однозначно плюс. По-друге, присмак є, є. Однозначно. Але все, що відчувається з цього ядреного узвару, це копчена груша. От вона прям реально. Я відчуваю, як вона підіймається по шахті, попадає мені в трубку, потім в рот, і я його прокурюю. Перший раз, коли ти тянеш, от з перший, от ти покурив, робив, робиш першу ча- чарку, тягу, і е, перша тяга тебе дивує, ставить в ступор, тобі хочеться, мабуть, таке щось або сплюнути, або запити, або щось по яскравіше. Але потім, коли ти робиш другу, третю, четверту затягу, ти розумієш, що це вже більш-менш щось звичне, ти до нього звикаєш і it's okay. А як такового узвару вже стає менше, більше насичуєшся димом, а тютюном, який ти забив. Ще ж важливо а, взяти до уваги те, що я забив не найкращу суміш. Сюди б, я скажу так, ядреної м'яти і якогось там а, фрукта, тієї ж самої вишні, можливо, то це б, звісно ж, змінило картину. Але в даному випадку у нас в чаші забитий саме такий мікс.